Ілон Маскове – геній, мільярдер, філантроп чи просто юродивий іншопланетянин, який хоче запліднити якомога більше земних жінок.
Father of 11 children to three different mothers, the Tesla boss has not only been busy building empires, but also his family tree.
Батько 11 дітей від трьох різних матерів, Тесла Бос розбудовує не тільки імперію, але й родинне дерево.
Навіщо Маску стільки дітей? Запитає пересічний зумер, дивлячись на свого кота. Відповідь проста: у Ілона Маска ніколи не було друзів, а з дітьми дружити легко.
Well, if you don't have a feedback loop, okay, X, we'd have to, if you. <laughs>
Але як Ілон Маск може просто дружити з дітьми і при цьому очолювати світову змову педофілів? Перекрикуючи стрім Шарія, запитає ще один наш глядач, який все ніяк не видалиться з хуїтеру, хоча вже давно треба. Підсумуємо. Багаторазово розлучений кетаміново-залежний іншопланетянин-нацист, який має від 12 до 14 дітей і геть не має емпатії, захопив владу в США, щоб поширити своє ДНК на планеті Земля. Ну, іншого раціонального пояснення, чому Маск робить те, що робить, в нас, на жаль, нема. Колись Маск обіцяв нам Марс і нейрочіпи, підтримував Україну, викликав Путіна на двобій і допомагав країні старлінками. Але за останні кілька років Ілон зробив все, щоб остаточно споплюжити свою репутацію та змусити суспільство переглянути думку щодо нього. Маск втручається у будь-що, що його зацікавило в моменті. Наприклад, вчора це були електрокари, сьогодні стрибки на сцені з сиром на голові, а завтра підтримка телебачення Торонто на монобазі. Хто зна, може, Маск теж захоче собі скін з пам'ятником свині. Але от в наш секретний чат для підписників ми його все одно не пустимо, не хвилюйтеся. Посилання на монобазу під відео. Залітайте, підтримуйте телебачення Торонто. Зараз головною забавкою Маска є американська внутрішня політика, тому він задонатив майже 300 мільйонів доларів на виборчу кампанію Дональда Трампа, розігруючи мільйони серед виборців, які проголосують за нього. Нещодавно Ілон знов використав цю турбогречку вже на виборах у Верховний суд штата Вісконсін. Маск витратив більше 20 мільйонів доларів на підтримку прореспубліканського кандидата, який розгромно програв, чим дав переможцям привід для зловтіхи.
As a little girl growing up in Chippewa Falls, I never could have imagined that I'd be taking on the richest man in the world.
Коли я була маленькою дівчинкою, то не могла уявити, що я буду змагатися з найбагатшою людиною у світі.
Одразу навіть і не скажеш, в який момент Маск звернув не туди, вляпався головою в сир і докотився до втручання у місцеві вибори. Хоча, якщо озирнутися назад, то кричущі редфлеги від Маска були вже давно. Але часто це списували на його дивакуватість та неординарність. Ну, знаєте, це ж Маск, ну він же геній, а вони всі наче не з нашого світу, ці генії.
Так, тривожні дзвіночки були давно. Наприклад, в 2018 році Маск обізвав британського дайвера педофілом просто за те, що той назвав піаром відправку Маском субмарини на рятівні роботи у Таїланд, де вона не була задіяна. А в 2020 році розгорнув кампанію із заперечення ковіду. Маск називав дурньою тодішню паніку в суспільстві, запевняв, що вже у квітні випадків зараження не буде і, звісно ж, виступав проти вакцин, стверджуючи, що вони викликають зупинку серця. Окремо Маск закликав звільнити Америку, тобто зняти карантинні обмеження, щоб люди скоріше працювали на його заводах. У підсумку через нехтування заборонами 450 працівників Тесли заразились ковідом.
Tesla controversy.
Голова Тесли Ілон Маск заявив, що він відкриває заводи з виготовлення електрокарів в Каліфорнії, незважаючи на наказ влади залишатися вдома для захисту здоров'я.
CEO Elon Musk says he's reopening the electric car manufacturing facility in California, regardless of stay-home work-safe orders.
Можна припустити, що Маск остаточно поплив саме у ковід, як і об'єкт його захоплення. Але все ж ключовою стала покупка Маском Твіттера. Тоді журналісти порівняли це з тим, як дати дитині заряджену зброю, і вони не помилялися. Твіттер став для Маска мегафоном, через який він озвучує своє божевілля на весь світ. За даними видання «Економіст», до покупки соцмережі Маск твітив приблизно 50 разів на тиждень, а після кількість постів збільшилася до 220. І якщо раніше половина твітів була присвячена його бізнесу, то зараз десь 10%. Натомість Маск почав поширювати конспірологію, фейки, висловлюватися про політику, мігрантів і жахливих лібералів.
Ви багато пишете у Твіттер.
Я використовую свої твіти для висловлювання.
I use my tweets to express myself.
Дехто використовує для цього своє волосся, а я – Твіттер.
Some people use their hair. <laughs> I use Twitter.
Твіттер – це як зона бойових дій.
Twitter is a war zone. If somebody's going to jump in the war zone, it's like, okay, you're in the arena.
Люди стрибають туди, і це як «Окей, ти на арені, поїхали».
Let's go.
Маск настільки не впевнений в собі, що навіть у лояльному та повністю підконтрольному для себе середовищі вимушений шукати визнання різних аудиторій. Ну, щоб сказати «хлопці, я свий». Він щитпостить різними мемами, хамить і вдає з себе хардкорного геймера, а потім його викривають і з'ясовується, що він клікає гірше за вашого дідуся, який вперше взяв у руки смартфон з тачскріном.
Колись я, можливо, був одним із найкращих гравців у Quake у світі.
At one point I was, maybe one of the best Quake players in the world.
Ти справді неймовірний гравець світового рівня у відеоігри.
You're actually like a world-class, incredible video game player.
Так.
Yeah. Got four things there. So this one has a real risk of dying.
Можна не сумніватися, що хаотичний щитпостінг Маска в Твіттері – це саме те, що відбувається в його голові. Просто він не здатний фільтрувати свої слова, тому озвучує все, що думає. Через це Маск підтримує антисемітські заяви, розганяє конспірологічні теорії про педолобі Гіларі Клінтон, ширить ісламофобні наративи і жартує про вбивство Камали Гарріс.
Yes, I'm a speciesist.
Так, я видовий шовініст.
Okay. You got me.
Підловив.
А ви хто?
Оточивши себе в Твіттері бульбашкою з підлабузників, які готові захоплено слухати кожну відрижку Маска та називати її геніальною, мільярдер втратив самоконтроль і увірував навіть в те, що він месія. Ось чому Ілон Маск вважає, що може самотужки виправити демографічну ситуацію у світі. Тобто навіть не може, а повинен. Щоправда, Ілон дуже швидко втрачає інтерес до своїх жінок-інкубаторів, і вони потім змушені просити його про допомогу через Твіттер, а власні діти його зневажають.
Бракує грошей. Матері 13-ї дитини Ілона Маска довелося продати свою Тесла.
Але якби Маск приділяв своїм дітям стільки ж уваги, скільки Україні, то мав би носити від 12 до 14 дітей одночасно у себе на шиї. Ще всередині 2022 року Маск відключив старлінки під час атаки українських дронів в Чорному морі. А потім запропонував свій мирний план, де потрібно було віддати Крим Росії та провести референдум на окупованих територіях. Далі риторика ставала ще гірше. Маск почав висміювати президента Зеленського та українську потребу в допомозі, поставив під сумнів незалежність України і заявив, що у нас диктатура. Загалом Україна винна майже у всіх проблемах Ілона Маска.
There was a massive cyber attack to try to bring down the X system with IP addresses originating in the Ukraine area.
Відбулася масштабна кібератака з метою вивести з ладу систему X, причому IP-адреси походили з України.
Маск стрибає не лише на Україну і Зеленського. Він щиро вірить, що має достатню силу, щоб впливати на політичні процеси в інших країнах. Тому він агітував за ультраправих у Німеччині, називав британського прем'єра Кіра Стармера божевільним, закликав ув'язнити його і провести у Великій Британії нові вибори, глузував з міністра закордонних справ Польщі та підтримував російського мапета Джорджеску на виборах президента Румунії. Але все марно. Виявилося, що впливати на політичні процеси в Європі складніше, ніж давати імена дітям.
Fight for a great future for Germany! Fight for a great future for Germany! Go, go, go!
Маск силується виглядати жорстким, прагматичним і крутим. Ба більше, він хоче врятувати західний світ від емпатії, яку вважає слабкістю. Проте він швидко сиплеться, коли йому відповідають тим же. Він неодноразово ледь не плакав в інтерв'ю, коли говорив про критику себе. Зокрема, коли нещодавно розповідав про падіння акцій Тесли і як з цього сміялися політичні опоненти.
Tim Walz is a huge jerk,
Тім Волз – величезний негідник. Бігає по сцені, тішиться падінням акцій Тесла, які впали вдвічі.
running around on stage with the Tesla stock price having, where the stock price had gone in half, and he was overjoyed.
Що за підлість?
What an evil thing to do.
Радіти такому?
Не кожна людина здатна витримати таку всебічну ненависть. Кібертраки горять, акції Тесли падають, ще й українці в Твіттері пропонують хуй. Але Маску пощастило, адже навіть в моменти найжорсткішого кібербулінгу він може покликати на допомогу свою маму.
Людям подобається ваш син?
Так.
Він найбагатша людина на світі, але чи люблять його?
You know, I don't like the word wealthy or billionaire or things like that because I think it's degrading.
Не називайте його найбагатшим чи мільярдером, бо це принизливо. Він геній людства.
I think he's the genius of the world, and people are loving him for that.
За це його всі люблять.
Якщо мама каже, що тебе всі люблять, це точно правда. Телебачення Торонто ніколи не соромиться визнавати свої помилки, тож зробимо це і зараз. Ми офіційно спростовуємо усі теорії, озвучені на початку цього відео, щодо того, що Ілон Маск юродивий іншопланетянин. Ну, тобто якийсь дивак, парадоксальна і непересічна людина, чиї мотиви вчинків важко осягнути. Насправді, Ілон Маск найбагатша на світі, ображена і травмована дитина з нарцисичним розладом. На жаль, з необмеженою владою. На щастя, лише в Твіттері.
Струм це підписка, яка синхронізує час та зусилля, аби посилювати тих, хто на передовій. Оформивши її, ти перетворюєш свій донат в інструмент системної допомоги. Підключайся та ставай частиною мережі, що безперебійно живить 12-ту бригаду спецпризначення «Азов».